Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Спішу повідомити, що сьогодні, шостого березня о двадцятій нуль нуль на телеканалі С Т Б відбудеться показ сьомої та восьмої серії серіалу «Лікарка Ковальчук», третій сезон. Тому пропоную поговорити про те, що ж на нас чекає в зазначених серіях. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. В сьомій серії серіалу ми нарешті дізнаємося, що сталося з Вадимом, адже Кирило Антонович розповість Оксані всю правду про чоловіка. Тепер вона буде знати, що він перебуває в полоні або переховується в окупації. І тут ми побачимо, як Андрійко відреагує на цю новину і чи повернеться Вадим з полону. У лікарні відбуваються ще ті пристрасті. Радіон, використавши Ніну, дає їй зрозуміти, що вона йому більше не потрібна. І тут ми дізнаємося, на що наважиться жінка, аби помститися колишньому коханому. У восьмій серії свекруха оголосить Оксану війну. Що ж вона буде робити і які методи використає, і чи зможе Оксана протистояти жінці? Щодо Вадима, то він повернеться додому живим і здоровим. Однак Оксана не зможе йому пробачити зраду і попросить переїхати. Тому як Вадим буде вимолювати пробачення дружини і чи пробачить вона йому? Микита ж нарешті зізнається власниці кав'ярні, що не має до неї почуттів. Як відреагує жінка на цю правду і чи залишаться вони в гарних стосунках, це ми дізнаємося уже зовсім скоро. Друзі, в дев'ятій серії ми і далі будемо слідкувати за розвитком подій. Побачимо, чи зможе Оксана пробачити Вадиму, або ж її серце вже належить іншому. З іншого боку, зрозуміємо почуття Вадима і побачимо, чи зможе він довести дружині, що вона його єдине кохання, і чи є у них шанс на майбутнє. Друзі, якщо дане відео для вас було корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!